Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої літератури. І сьогодні до нас в групу залетів ось такий гарний листочок. Як ви думаєте, який художник зробив його таким гарним, золотим? Послухайте загадку і відгадайте, як називається цей художник? Мандрує вона гаєм, дарунки роздає, ось жовтий лист спадає і холодніш стає. Як називається цей художник? Так, правильно, це осінь. Перефарбувала листочок в золотий колір. Недарма осінь називають золотою. Діти, я ще хочу прочитати вам вірш, як працює осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Так, дітки, осінь розфарбовує листочки в різні кольори, не тільки в жовтий, а й червоний, багряний, коричневий. А деякі листочки різнокольорові. На деяких листочках є декілька кольорів. І зелений, і червоний, і жовтий. Дорогі дітки, а сьогодні я ще хочу вам прочитати оповідання Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Тож сідайте зручно і слухайте уважно.
Василь Сухомлинський "Як починається осінь". Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня Весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки, доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись із осінню, голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день, низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Дітки, осінь дуже гарна пора року. Приносить нам осінь різнокольорове листя, плоди на деревах, ранкові тумани і срібні павутинки. Ми з вами радіємо теплим осіннім дням. Дітки, недарма говорять, що весна дарує квіти, а осінь плоди. Ще говорять, що осінь рік годує. Чому? Бо осінь не тільки гарна пора року, а ще щедра, урожайна. Тому осінню ми робимо з вами запаси овочів, фруктів на весь рік.
Дорогі дітки, я вам дякую за увагу і бажаю вам гарних осінніх прогулянок. І буду чекати на вас на наступних заняттях.